Комуністичними українофобськими поглядами, які він неодноразово публічно висловлював. Він славиться своїми намаганнями узгодити українську історію із Кремлем та постійним корупційним скандалами, які супроводжують його на усіх владних постах, які він обіймав. Фактично вся його діяльність – це сукупність злочинів проти української нації. Справжнє його місце на нарах, тому цього україножера слід звільнити з посади міністра освіти та науки та заборонити йому займати будь-які владні посади в Україні. У рамках кампанії «Геть Табачника» зупинимо антиукраїнський наступ на освіту і науку. 17 березня 2010 року відбулися пікетування Львівської та Тернопільської обласних рад з вимогою ухвалити звернення до Президента України, Голови Верховної Ради і Прем'єр-міністра України щодо звільнення Дмитра Табачника з посади міністра освіти і науки України. Свободівці організовують акції протесту, поширюватимуть інформаційні листівки та наліпки. Ще однією складовою кампанії стане відкриття сайту ukrphobia.org.ua, на сторінках якого можна буде ознайомитись з матеріалами щодо відвертих проявів українофобії.
Ні. Та ми переработали його.